Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 21. Піел провів майже увесь день уві сні. Після того, як він покинув пришвидшення та інших членів невеликої компанії, вбивця рушив прямо до будівлі менш ніж за квартал, яку побачив 2 днями раніше. Він обійшов ріг будівлі, щоб його ніхто не бачив, та увійшов через бічні двері. Піднявся на один поверх, пройшов коридорами та повернув у велику, добре освітлену кімнату з вікнами від підлоги до стелі. Вони виходили на вулицю внизу та на будівлі навпроти, одна з яких була тим місцем, де ховались його колишні супутники. Вбивця дозволив собі коротку посмішку. Які ж вони дурні. Пі.Ел мав план. Він вірив, як і пришвидшення, що кам'яний король десь тут, у місті. Він навіть і не думав, що інші його знайдуть, навіть якщо шукатимуть до наступного літа. Тільки він може це зробити. Пі.Ел – мисливець за інстинктом та з досвідом, а інші були безнадійними. Він не збрехав, коли сказав, що йому буде краще самому, йому й справді буде так краще. Хорнердис був слідопитом, але його навички були безкорисні в кам'яному місті. Карісман і Морган взагалі нічого не вміли. Пришвидшення не хотіло користуватись своєю магією, можливо, з поважних причин, хоча він не був у цьому впевнений. Єдиний, хто міг би бути корисним, це Вокер Бо. Але чоловік з однією рукою був його найнебезпечнішим ворогом, і він не хотів постійно озиратись. Тож план простий. Ключ до знаходження Ульбелка – це граблі. Цей монстр був домашнім улюбленцем кам'яного короля, гігантський сторожовий пес, який підтримує місто в чистоті. Він виходить вночі, щоб шукати непроханих гостей. Те, що він пропускає однієї ночі, шукає наступної. Але тільки вночі, не вдень.
Чому? Питав себе Піел, і відповідь була очевидною. Тому що, як і все інше, що служило кам'яному королю, бажано чи ні, ця істота не бачила. Вона полювала, використовуючи інші органи чуття. Ніч – його природний союзник, а день може перешкоджати. То де воно ховається вдень? Питав себе Піел. Знову ж таки, відповідь здавалась очевидною. Як і будь-який домашній улюбленець, монстр повертався до свого господаря. Це означає, якщо Піел зможе простежити граблі до його денного лігва, отже, отримає шанс знайти кам'яного короля. Вбивця думав, що зможе це зробити, тому що ніч і його союзник. Більшу частину своїх полювань він проводив у темряві. Його власні почуття були такими ж гострими, як і у граблі. Він міг полювати на чудовисько так само легко, як воно могло полювати на нього. Хоча про відкрите протистояння задумуватись не треба. У Піела немає шансу проти такої звірини, навіть з допомогою штіля. Але він може бути тінню, коли схоче, і ніщо не зажене його в кут. Тож треба ризикнути, пограти в кішки-мишки з чудовиськом. Піел знав багато відчуттів, але не страх. Він поважав чудовисько, але не боявся його. Зрештою, він розумніший з них двох, і з настанням ночі він це доведе. Так вбивця і проспав світлі години, розтягнувшись якраз під вікнами, де він міг відчувати слабке туманне сонячне світло на своєму обличчі і чути будь-кого або будь-що, що проходило по вулиці внизу. Коли стемніло, тіні охолодили повітря, світло згасало. Він підвівся і прослизнув вниз по сходах і вийшов з дверей. Довгий час він стояв, прислухаючись до темряви, але не почув, як інші члени компанії повернулись з денних пошуків. Це було дивно. Можливо, вони увійшли до притулку через інші двері, але він все одно мав би їх почути. На якусь мить він задумався про те, щоб повернутись туди і подивитись, але майже одразу відмовився від цієї ідеї. Те, що сталося з іншими сьогодні, не має значення, навіть пришвидшення. Тепер, коли він знаходився далеко від дівчини, виявив, що вона втратила над ним частинку своєї влади.
Отже, вона просто дівчина, яку йому наказали вбити, і він вб'є її, якщо вона виживе, коли він повернеться зі свого нічного полювання. Він вб'є їх усіх. У вечірній тиші далекий і тужливий крик морських птахів лунав слабким стогоном, що розносився океанським вітром. Він чув глухий стукіт вод Тайдрейсу об береги Елдвісту та низький гуркіт Мавгрінта десь глибоко під містом. А от монстра не чув. Вбивця зачекав, допоки ніч не затягне місто, допоки небо не вкриється хмарами та туманом, допоки морок не опустився на будівлі, плетучи павутини тіней. До того часу він уже вивчив усі звуки темряві. Вони були такими ж знайомими, як і биття серця. Вбивця почав рухатись, перетворився на ще одну тінь вночі. Він прослизав вулицями обережними швидкими ривками, що переносили його з однієї калюжі темряви до іншої. Він не мав при собі жодної зброї, крім штіля, але єдине, що йому зараз дійсно було необхідно, це інстинкт і спритність. Він знайшов перетин вулиць, де міг присісти в очікуванні у глибоко затіненому вході, що відкривався зі сходового тунелю і давав чіткий огляд на майже два квартали. Вбивця сів, притулившись до кам'яної центральної колони, і чекав, і майже одразу почав думати про дівчину. Згадка про пришвидшення викликала в ньому настільки суперечливі почуття, що вбивця ледь міг їх розібрати. Було б краще просто відкинути їх усі і зробити так, як попрохав Ріммердал, вбити її. Проте чомусь він не міг змусити себе це зробити. Щось було тут інше, ніж звичайна непокора Даллу та його постійним спробам схилити його на бік тіней, більше, ніж його бажання діяти по-своєму. Його оточували сумніви та вагання, які пришвидшення викликало в ньому, відчуття, що він не контролює ситуацію, що вона знає про нього те, чого він сам не підозрює. Вона була носієм безлічі таємниць, і якщо він вб'є пришвидшення, то втратить усі ці секрети. Він уявляв її у своїй свідомості, як робив це багато ночей під час їхньої подорожі. Він міг повністю відтворити її риси.
те, як рухається світло по її обличчю та по тілу, міг почути музику її голосу, відчути її дотик. Пришвидшення була реальною і нереальною одночасно. Елементаль, як вона сама казала, істота створена з магії, але водночас і людина. Сам Піел був чоловіком, чию повагу до життя вже давно затуманили вбивства. Він робив це професійно і ніколи не зазнавав невдач. Він не розумів значення слова «поразка». Він оточив себе стіною, яку не можна подолати. А от пришвидшення, дивна, ефемерна дівчина, загрожувала всьому цьому. Піел розумів, що вона здатна зруйнувати все, чим він був, і знищити його. Він не знав, як саме, але вірив, що це можливо. У неї була така сила. Він повинен був вбити її тоді, як просив Ріммердал, а замість цього піддався цікавості. Він ніколи досі не зустрічав нікого, хто, на його думку, міг би бути загрозою. Отож саме тому він хотів позбутись дівчини, але спочатку наблизитись до неї. Він дивився на вулиці Елдвісту, в коридори між безмовними височенними будівлями та в тунелі нескінченної темряви, не турбуючись про уявну суперечність у своїх бажаннях. Тіні тягнулись до нього, і він відчував себе так само комфортно, ніби був частиною ночі, порожнечі, самотності, присутності смерті та відсутності життя. Як все ж таки мало відмінностей між королівствами Ульбелка та тіней. Вбивця розслабився. Зараз він повністю поглинений темрявою. А от його супутники потребували світла. Він ще трохи подумав про них. Це був гарний спосіб згаяти час. Він уявив кожного, як уявляв пришвидшення, і прикинув, як кожен може бути йому загрозою. Карісман. Він відкинув співака майже одразу. Хорнер Дис. Що ж так турбує його в тому старому? Йому не подобалось, як ведмедеподібний слідопит дивився на нього, ніби бачив крізь шкіру та кістки. Якусь мить вбивця задумався про це і відмахнувся. Ні, Диз не стане проблемою, у нього немає магії. Далі Морганлія.
Він не любив горця, тому що той, очевидно, улюбленець пришвидшення. Вона навіть могла по-своєму кохати його, хоча вбивця сумнівався, що дівчина здатна на справжні почуття, тому що інакше вона не дочка короля Срібної річки. Тож, скоріш за все, вона просто його використовує з власних, ретельно прихованих причин. Горець молодий і необачний, і, ймовірно, сам вб'є себе, перш ніж стане справжньою проблемою. Залишився Вокер Бо. Піел подумав про нього деякий час. Чарівник то загадка. Він володіє магією, але, здається, йому некомфортно її використовувати. Пришвидшення практично повернуло його з мертвих, але він здавався незацікавленим у житті, зайнятий власними справами, речами, які він переживає глибоко всередині. Вокер Бо відчував речі так, що дивувало Піела. То, може, він провидець? Колись, кілька років тому, Піел чув про людину, яка жила на сході і могла спілкуватись з тваринами та читати зміни в землях до того, як вони стались. Невже це він? Тоді, кажуть, він був грізним воїном. Гноми його жахались. Вбивця нахилився вперед і склав руки на грудях. Треба бути обережним з одноруким. Пі.Ел не боявся Вокера, але й той не боявся його. Хоча хвилини спливали, ніч глибшала, а вулиці залишались порожніми та тихими. Пі.Ел терпляче чекав, знаючи, що граблі зрештою прийде, як приходив щоночі, і буде шукати їхній сховок, сповнений рішучості знищити непроханих гостей. Ця ніч точно не стане винятком. Він дозволив собі деякий час поміркувати над наслідками володіння магією, подібною до чорного ельфійського каменю, магією, яка могла поглинути та відкинути усі інші. Коли він отримує цю силу у своє володіння, то що з нею робитиме? Його вузькі, гострі риси обличчя зморщились. Ну, звичайно ж, для початку він використає артефакт проти Ріммера Дала.
Використає, щоб відмінити власну магію шукача. Він прослизне в південну вежу, знайде його і покінчить з ним. Ріммер Дало став останнім часом дратувати, і Піел не хотів більше його терпіти. Настав час розірвати їхнє партнерство раз і назавжди. Після цього він міг би використати артефакт проти решти тіней і, можливо, зробити себе їхнім лідером. От тільки чи хоче він мати з ними щось спільне? Краще, мабуть, просто знищити усіх, або стільки, скільки вдасться. Він посміхнувся. Це буде цікавою розвагою. Вбивця задоволено відкинувся в тіні свого укриття. Ну, звісно, спочатку доведеться навчитись використовувати магію ельфійського каменю. Але чи буде це важко? І чи знадобиться йому в цьому допомога пришвидшення? Він тремтів від передчуття. Рішення з'явиться, коли прийде час, а поки що треба зосередитись на артефакті. Минула майже година, перш ніж нарешті він почув наближення монстра. Граблі йшов зі сходу. Металеві ноги тихо скрехотіли по каменю. Чудовисько йшло прямо на Піела. Вбивця розчинився в тінях, присів, його очі майже опинились на рівні вулиці. З цього ракурсу істота виглядала величезною. Тіло балансувало на закованих у залізо ногах, хвіст батіг був готовий до бою, а щупальця загрозливо клацали. Пара підіймалась з залізної оболонки. Тепло тіла монстра реагувало на прохолодне повітря, утворюючи конденсат, який капав на вулицю. Він відправляв свої щупальця у дверні прорізи та вікна, уздовж ринв під доріжками, вниз у каналізацію та в уламки стародавніх скелетів, перекинутих кам'яних карет. На якусь мить Піелу здалось, що звір його помітить, але потім щось інше привернуло увагу монстра, той пройшов повз і зник уночі. Піел зачекав, допоки звук зникне, а потім вислизнув з укриття, кинувшись у погоню. Він переслідував граблі решту ночі, вулицями, провулки, через фоє та зали масивних старих будівель, а також уздовж країв скель, що оточували місто на заході та півночі. Чудовисько було усюди. Звір на полюванні, постійно рухався. Піел невпинно переслідував його. Більшу частину чув монстра, але не бачив.
Треба було бути дуже обережним, не наближатись надто близько, інакше істота відчує і кинеться за ним в погоню. Піел перетворився на частину тіней, просто на ще один шматочок безмежного кам'яного ландшафту, на щось ефемерне і неіснуюче, що не міг виявити навіть граблі. Він йшов лише по доріжках, близько до стін будівель, уникав вулиць та лабіринту люків, тримався подалі від будь-якого відкритого простору. Він не поспішав, рухався швидко, але спокійно. Гра в кішки-мишки вимагала терпіння. І тоді раптом на світанку граблі зник. Вбивця побачив монстра, коли той стрімко пробіг вулицею в центральній частині міста досить близько до сховку інших членів компанії. Піел чув, як ноги та щупальця скрегочуть по каменю, як розвертається тіло, а потім нічого, тиша. Піел сповільнився, зупинився і прислухався. Усе ще нічого. Він обережно рушив уперед, пройшов вузьким провулком на іншу вулицю. Усе ще ховаючись у тінях, виглянув. Ліворуч вулиця занурювалась в морок повз ряди будівель, що тяглись вгору, пласкі, безликі. Праворуч перетин з іншою дорогою, що обрамлена подвійними вежами з величезними фоє, що тримали в собі темряву. Піел пройшов вулицю в обидва боки, прислухався і почав кипіти від люті. Як він міг так раптово втратити чудовисько? Як те могло просто зникнути? Він відчув, як повітря світлішає, як сонце натякає на свою майбутню появу. Прийшов світанок. Граблі тепер десь ховався. Піел насупився, а потім поглянув на непроникні тіні будівель навпроти. Невже це його сховище? Вбивця вже майже вирішив зазирнути, коли його інтуїція, на яку він так сильно покладався, попередила про те, що відбуватиметься. Граблі дійсно ховався, але зовсім з іншої причини. Чудовисько ховалось тому, що ставило пастку. Воно розуміло, що порушники усе ще у місті десь поблизу, що або він їх вб'є, або вони його. Тож на випадок переслідування він і зробив пастку, а зараз чекав, хотів побачити, чи хтось потрапить у неї. Піел сховався у іншу тінь.
Кінець кішкам-мишкам. Вбивця посміхнувся і трохи почекав. Довгі хвилини його супроводжувала лише тиша, але раптово граблі вийшов з тіні будівлі, майже граціозно витанцьовуючи. Піел затамував подих. Монстр повільно проаналізував повітря, повільно обертаючись, і задоволений рушив далі. Піел повільно видихнув і пішов слідом. Сонце сходило, нічне повітря перетворювалось на своєрідну сіру імлу, а Піел не сповільнювався, покладаючись на слух, сподіваючись, що він дізнається раніше про будь-яку небезпеку. А от граблі більше не турбувався про переслідування. Нічна робота скінчилась, монстр прямував додому. До лігва кам'яного короля, подумав Піел, і уперше з початку полювання відчув нетерпіння. Він наздогнав монстра, коли той сповільнився перед пласкою будівлею із затіненою нішею, 30 футів заввишки і вдвічі більшою в ширину. Щупальцями монстр щось намацав зверху, і частина стіни безшумно відсунулась. Не озираючись, граблі прослизнув крізь отвір, а потім стіна повернулась на місце. От я тебе і зловив, із люттю подумав Піел. Проте вбивця простояв на місці майже годину після цього, чекаючи, чи не станеться щось ще. Він хотів переконатись, що це не ще одна пастка, а коли переконався, вийшов, пройшов уздовж краю будівель по доріжках, а потім опинився перед потаємним входом. Він довго вивчав стіну. Кам'яна, пласка, гладенька. Таємний вхід нічим себе не видавав. Далеко над ним, ледь помітний на тлі сірого каменю, проглядувався важіль. Ось воно, подумав вбивця, шлях всередину. Він постояв ще деякий час, думаючи, потім відійшов та сховався в будівлі навпроти вулиці. Зараз треба сісти і придумати спосіб, як натиснути на той важіль, а потім треба буде поспати, аж доки не стемніє. І тільки коли граблі вийде на нічне полювання, вбивця зайде всередину.
Кінець 21 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!